Молися за спасіння душі помилуй, Господи.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім.
Олександр загинув як герой. Він практично все своє життя, всі свої останні роки віддав за свободу, за незалежність нашої України.
Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж
Саша, братику, мені дуже тяжко, прийміть найщиріші співчуття. Я не вірю, що ти. Я низький уклін тобі, Саша. Низький уклін от всіх нас.
Він каже, він номер один. Що це говорить? Говорить, що те, що на нього рівнялися. Він навчав молодих воїнів, які приходили на фронт необученими, ненавченими. Він їх беріг.
Дійсно справді.
Завжди казав, а хто як не я?
Хто як не я?
Хто як не я?
Плине кача по тисині.